Так, колеги, всім вітання. Начнемо наш, а який у нас 47-й день. Вага наших теляток, наших бройлерів. Запускаємо віса. Кнопочка знизу. Оставляємо. Так, а ну йди. І кнопочка зверху. Пошла обновка. Ну і дивимося, яка вага. Начну з цього, а там вже покажу, що в нас ще сталося. О. 3,5 кг, 47 день. Так, цей зліз, давай тепер цей. 3200. 3300 почти. Злазь. Тепер следующий. Так, все, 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 все. Все, успокойся. Все? Все, да куди ти? Ну дай я разочок. Зважимось і все, пускаю. 4 кілограма. Утік. Хто у нас следующий? Є ось меншенький. Маленький. Не дає нам зважитися. 3400, чуєте, кажу, маленький, 3,5 кілограма. Щось вони набрали бистренько вагу. Ну ось так. Такі в нас результати. Такі наші діточки, переходимо далі. Забилася моя поїлка, була аварія. Забилася шланга, та йде ж чорна. Від бачка до поїлки. І вже боком, бачите, стоїть, на той край трошки опустить нижче, щоб туди сходилась. Опустився цей шток. Так, трошки мене відвлікли. Упирається хвостом шопкою. Ну хто ще? Ну давай ти. Ти прийшов. Давай. 3600, ну. Все? О, диви, як ловко. 3800. Все, сів. 3750. Ну, такі результати. Уже можна різати, будемо продавати. Так, все одношу. Вони не дадуть, вже їм тут тісно. Так швидко якось різко набрали на вагу. Наче не було, не було. А тут клас і піднялося. Ще зважимо перепілок, сьогодні у нас 3 тижні. Ну все. Іде мама з тобою. Так, курочки поки гуляють в цьому другому сараї. Відкриємо, щоб появилося світло. Приніс їм нову кормушку. Що таке, Міланочка? В хату йдемо?
Мама.
Ну дай же дозніму.
Тут кормушка стояла та, що в утят, на 3,5 мішка. Тепер уже тут. Ну наша тобі ця лопата, доць? Тепер тут вже висипав мішок 6 відер. Ну, трошки по боках. І на низ чуть-чуть вийшло. <laughs> Чуть-чуть знизу. Це вам вже мішок розправився. Щоб менше відрами мені тягати. Прийшов, дав. Дав і забувся, як то кажуть. Водички оце ще ніяк не зроблю, щоб бачок само автоматично додавало воду. Ніяк не поставлю з унітаза поплавок. Бо все, другий раз забуваю, так не доливаю, да, Міланочка? Ага, та тато такий. Світло на день виключаю, на ніч у мене тут там включається тим датчиком. Провернув і включив, щоб лампочка підігрівала. Але їх так багато, що я чувствую, тут вже жарко. Чи будуть срати, ну, бачите, оп, ну залазять. Але вони вже здорові, нема за що переживати. Хай їдять. Щоб я прийшов, висипав і на 3 дня. Чи трошки більше хватало. Міланочка. Що таке, Міланочка? На ручки? А ну кришечки пособирай. Що ти там накидала? Пособирай і підемо. Одна, давай другу. Так, а так не вичищав, хай сидять. Ну і підемо далі робити наш корм. Все, Мілана, йдемо. Так, колеги, сьогодні у нас відео за змішувач. Я знаю, що люди дивляться другий раз. Ну, такі, як я, люблять строїть, ламати, складати. Встановили трубу, піноблоки допомагають. Бачите, як шпильки стоять? Шпилька у нас М16. Виставлено. Чотенько, чотенько. Буде три шпильки. Чого три? Два чотири, але у нас з цієї сторони корито засипне, якраз буде тим коритом шпилька. Ну, я три шпильки, 2 метри шнека видержуть. Шпильки це просто як на. Ой, потемніло. Як направляючі. Держатиме тут будуть розкос іти і розшиватиме. Десь отак, оттуда і через трубу. Трубу прийдеться обрізати, оказалась длинна. Ми її тепер обріжемо, лишнє уваримо, підготуємо шнек. Бачите, тут шпильки виходять прямо у опорні уголки. Чи послабить цей уголок? Можливо, послабить. Ну, ми ще такі дамо тут, розшиємо. 15 на 15. Отак розшиємо кожну стоєчку. Щоб піддержувала, щоб не гойдалося.
В принципі, з цієї сторони диряха. Це сюди приходитиме зерно. І отак стоїть шнек. Труба не ідеально рівна. Вона сварна, видно, лист зварений, не катаний. Чуть-чуть така, наче прижата. Але ми підберемо під неї шнек і буде діло. Тут відстань від конуса до труби. Давайте, щоб не брехати. Я думаю, сантиметрів десь до 15, але візьмемо рулеточку і поміряємо. Ну, але ви дивитесь, як у себе. Я був раз робив малий зазор. Прийшлось <clears throat> ото маленьку змішувачі. Прийшлося сваркою різати. А, навіть 20 сантиметрів. І це вже буде шнек іти у нас виглядатиме 35 сантиметрів. Ну, таке дуляка, така дуля. Треба просто, щоб зазор тут був для просипання корму, щоб не було завісання. І шпильки ми відносимо, опять повторяюся, почти по центру. Ну, не видно, але шпилька далековато. Ну, давайте поміряємо шпильку відстань. Бо завжди у нас є слід у трубі, де у нас приварена гайка від сварки. Получається 65 сантиметрів. От, ой, от труби 65 сантиметрів. Ще раз кажу. Оце, яка закінчується. Оця. І тоді плюс 65, плюс 20, 85 до закінчення конуса це сюди. Ну і плюс 15 це аж сюди. Ось так. Установили. Але ще воно буде коректуватися. І далі буде видно. Зазор, щоб засунути руку. Вдруг чого почистить. Ну, це я вважаю, для мене це обов'язково. Така велика штука, що треба. По-другому ніяк. Не знаю, чи таке зроблено в імпортних, чи ні. Ну, тепер шпильки обрізаємо, витягуємо гайки, проварюємо, ставимо назад, виставляємо і робимо тут розкоси. Але тут приблизно ми наріжемо уголки. Тут два штучки. Ну, так, щоб через трубу йшло, піддержувало. Один і знизу другий.
Ні, не, ми не так зробимо. Витягнемо, гайки уваримо, шпильки вготовимо, втягнемо, потім кинемо шнек, по шнеку глянемо, щоб не черкало у нас в отому шийку. Ви як уставите, щоб отут по боках не черкало, не закусувало. Поставимо подшипник і будемо вертіти і дивитися, як правильно його виставити. Ну, я знаю, що ми можемо шпильками підігнати, але бажано зразу підігнати, а потім шпильками одреагувати, редактувати, редагувати. Як там правильно. Ну, ось так, колеги. Все. Цю показав, переходимо далі. Так, ну і в принципі будемо важити наших перепілочок. 3 тижні їм. Сруть, звісно. Що бройлери. Вон, бачите. Вичищав був, але ж насрали. Ну хай сруть, дай Бог, хай сруть. Щоб усе було добре. Заходь, доця. Зараз будемо важити Техас. Слава Богу, ні один не здох. Я, правда, не знаю, чи не дохнуть, чи не дохнуть. Перший раз держу. Ну, поки ще не один не здох. Включаємо. Так. Вода ще в банці є. Ставлю в банку. Ну, хто перший у нас? Вага 3 тижня 170 грам. Перший. Давайте цього маленького. Подивіться, доця, зараз тато дасть. 132. Бачите, є меншенькі, є більшенькі. 100. Утік. Да стой, стой. Так. А ну, перестань. Зараза, бачите, не дає. Ну, це видно, ще мужик. Подожди. 184 грама. Да, 184. Так. Так, а ну перестань. 170, 170 грам. 171. Ну, ось така вага. Напишіть в коментарях, да, Техас це нормально, ні? І ти хочеш подивитися? Давай тато тобі покаже одного. А ну диви, який красивий, да? Красивий? Бери, тільки де він тікає. Утече, акуратно, бери. Держиш? Красивий техасець. Будемо його важити, доць. Красивий, да?
Упав. Все. Все, переходимо до наступних. Так, і наступне у нас фенікси. Їх трошки менше. Ну і будемо отарювати, зараз будуть стрибати. Ці якісь дурніші. Дося, не дам я тобі ціпу. На. Держиш? Тільки він тікає. Бач, тіка? Щас дам, на. Двома руками держи. Поки зважимо, поки. <laughs> Поки зайнята хазяйка. Нулі. Ну, вони наче якісь легші. Утік. Утік. Міланочка, що втік? Утік? А чого ти така неакуратна? Ти мені даси зважить? Держи, щоб не втік. Ну так держи його. Ой. Все, хватить, давай його зважимо. Нічого, воно, диви, лежить біля тебе. Що один вискочив із клітки. Та давайте зважу, <laughs> бо мені не дадуть. Так, так, успокойся. Фенікс. Чого ви так боїтеся, не пойму. 180 грам. 170. Ну, в принципі, вони однаково йдуть. На одному кормі, що ти, що ти. 165. Ну, їх не віса не співають, вони тікають. Ну давай, залазь. Утік, Міланочка. Інтересно, а тут скільки важить техасці. Може, тут спокійніше вони. А що це? О. 170, 190. Ну, бачите, вони тікають просто що. Цей 140 був. Ну, то меншенький. 139. Він прозівав. А ну, а це, бачите, меншенький. Ну, 150. 170. Ну, не тікають, оце маленький є у нас. 130. 126, ну і ножку зупинив. А ти поймала того? Що ти кричиш? Може, це він з ножкою зайшов. Не хочуть вони оттарюватися. Це не їхнє. 165. Ну, така вага. Доця, щас дам. А де я тобі давав? Де ти діла? Ну так утік. А де ти його положила? Ну так давай шукати. А воно. Бо два штуки так вискочило і бройлери затоптали. Все, пошли на вулицю. На вулицю пошли гратися.